Фантастика! Гол забиває Гарда! Це, давайте покажемо нашій команді, що ми єдине ціле.
Гарда — найкраща команда на заході України.
Ми зараз знаходимося на стадіоні «Хімік». Сьогодні матч-дей, матч п'ятого туру, в якому зійдуться Калуська Гарда та Поляницький Яструб. Що можна очікувати від цього матчу? Дві команди є досить сильними. Гарда з Яструбом ще не зустрічалися, тож очікуємо на досить цікавий та бойовий матч.
Ну, я довго думав, де брати матеріали, як розмальовувати. Сьогодні зранку ми зібралися, ми взяли фарбу, купили її, сіли на лавку, почали розмальовувати, взяли кісточки широкі, тонкі, все акуратно, контури обводили.
У нас одна ціль, хлопці, сьогодні футбол, так що, пацани, давайте, щоб все, у, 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 все сьогодні було добре. Ми сьогодні маємо вийти всі разом на поле і маємо вижати з себе все, хлопці, вижати все, пацани.
Ця футболка, щоб ви розуміли, це старого ультрасу, моя. От маєте ще Калуш. І оце партизани завжди з вами пише. На виїзд... Вона на виїздах була, було в Тернополі і в Чернівцях. Е, дивіться, тут пише партизани завжди з вами. І ви мусите бути такі самі, як і партизани. Мусите бути єдині. Тут на секторі не має бути якихось е, матів, криків, бійок. Ви мусите бути одне ціле і кричати на всі груди. Ша-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гарда Еф Ка. Потім голосніше. Ша-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гарда Еф Ка. І потім гаряче, потім і всі типу піднімаються і давай ша-ла-ла-ла-ла. Якщо пацани, давайте покажемо нашій команді, що ми єдине ціле.
Сьогодні у нас є гра, черговий шанс себе показати. Нам треба вернутися на шлях перемог. Доказати, що ті попередні ігри, що ми десь трохи невдало зіграли, що було випадковість. Давайте, пішли, пішли.
Так що давайте, пацани, всі разом і до перемоги.
Штрафний заробляє Михайло Остапчук. Андрій Луцький буде пробивати його. Фантастика! Гол забиває Гарда! Другий! Трибуни шаленіють! Це фантастика просто! два нуль! Гарда попереду.
Гарда найкраща команда на заході України.
Зараз Україна, але максимально голосно. Усі свої легені мусите виплюнути. Добре.
Кутові, то я цей лишаюся, коли наші.
Ну там же будете бачити, вас там п'ятеро має бути.
Просто фантастичне завершення матчу. Гарда перемагає з рахунком три нуль, піднімається у турнірній таблиці. Сьогодні був просто фантастичний матч. Повні трибуни, ультрас, атмосфера андеграунду і шалена гра команди. Воно вирішило долю матчу. Наступний матч досить важкий. Наступний матч на виїзді з лідером, з Нафтовиком із Долини. І це буде таке собі своєрідне дербі. Тож слідкуйте за нами, підписуйтеся на соціальні мережі Гарди в Інстаграмі, Фейсбуці, а також на Інформатор Калуш.